Серпень виявився щедрим у нашій великій білоцерківській територіальній громаді на свята. двадцятого серпня відзначили День села у Храпачах.
Я вам бажаю, щоб дійсно ви продовжували розвиватися. І у зв'язку з об'єднанням територіальної громади ви не відчували якийсь дискомфорт чи то якісь труднощі, а навпаки, ви були захищені, всі послуги були для вас наближені, і ви радо могли жити, відпочивати і насолоджуватися дійсно цим життям.
А двадцять першого серпня радо вітали гостей на Дні села у Пилипчі.
З двісті вісімдесят першою річницею вашого чудового, мальовничого. Не можна не закохатися в ваше село. Хочу побажати вам, щоб оці чудові діти, які зараз щойно були виступали на сцені, щоб вони хотіли залишатися тут, на місці, біля своїх батьків, біля своїх дідусів, бабусь. І хотілося б, щоб на двісті вісімдесят другу річницю вже не два подарунку новонароджених було, а це наказ мінімум чотири. І з кожним роком подвоювати, щоб село жило, бо без молоді не буде так. Тому молодь, як кажеться, старайтесь, щоб подарунків у нас вистачить в міській раді, щоб в селі з'являлось багато-багато малих дітей. Над тим сьогодні ми спільно із вашим старостом, виконавчим комітетом, депутатським корпусом будемо працювати. І ще, користуючись нагодою, я хотів би запросити в переддень Дня прапора, Дня Незалежності. Хотів би, щоб ми відсвяткували разом. Буде дуже класна програма. Транспорт буде громадський ходити до дванадцятої вечора. Можна їхати не, не власним автомобілем, а автобусами. І я запрошую, звичайно, разом великою громадою відсвяткувати і День прапора, і День Незалежності. Ну а зараз я хотів би за поданням вашої старости вручити нагороди до Дня села, відповідно до тридцятиріччя незалежності України.
Ой, гірко, правда? Браво!